Всім привіт, друзі! Ви на каналі RevPSG, і сьогодні ми будемо грати у таку гру у Роблоксі, яка схожа на ігри типу Dusty Trip, але зі своєю ізюминкою, тому що тут все безкоштовно і плюс, ну, нічого такого нема, лише радіо. Я в половині ігор для розуміння я не маю його. В іншій половині не є. І зараз я збираю тачку. Тут вона дуже, так би мовити, зроблена непогано. Тут сидіння прив'язані, є бампери. Тут воно жре так, як би жрало б в реальності. Або ж ще є прикол такий, зараз я про нього скажу. Коротше, якщо ви розігнатися на 100 плюс км, а потім виключити двигун, в ітозі у вас буде їхати машина ще кілометри. Просто без топлива. Так можна зробити, та їй буде непогано. Так, зараз я зібрав тут корпус сам. Зараз я нього підніму, ось. Зараз я сидіння поставлю ось сюди. Потім ось сюди. Для розуміння, це мій приватний сервак, тому тут нічого вам немає статися поганого у виді там заходження рейдерів або ще чогось. Так, зараз я антенну поставлю. Ось цю штуку. Так, і зараз нам треба відкрити її і запихнути ось сюди. Ой-ой-ой, я впав щось. А, воно встановилося вже. Добре. Так, де тут топливо? А ось воно. Заливаємо. Цеп, цеп, цеп. Заливочка. Так, у нас було 4 літри. Їх вистачить десь на кілометрів 7. За цей час ми, мабуть, знайдемо якесь топливо. Це не точно, тому що, може, і не знайдемо. А ось тут сидіння поставив доповнити, не знаю, навіщо, якщо я буду все рівно сам тут грати, мабуть.
Year note rose 1.75 points to 99.25, yielding 2.17%. The benchmark 10-year
Так, зараз я включу чудову музику. Ой, я тут застряг. Так. Зараз я зроблю потихіше його. Чисто воно ще було на фоні.
А зараз ми розігнемося, я покажу цей прикол, як я говорив. Так, у нас вже 90 км на годину. Лампочка щось поморгала. О, щось моргає. Сотку розігнала. І виключаємо. Все, тепер ми їдемо, будто двигун включений. Доволі швидко. Навіть розігнали, мабуть, плюс 5 км. І нормас, в принципі. Так. Зараз ми проїхали перший вже кілометр. Швидкість, в принципі, не сильно впала. Десь на кілометрів 15, мабуть. Тепер у нас 90. Що теж непогано. Може 60, точно не знаю. Тому що я не можу висчитати. Ну, за одну секунду ми проїжджаємо десь метрів 20. Ну, зараз я висчитаю. Ось. Ну, метрів 20, так, десь. Тому кілометр на годину, ну, ми їхали, ну, мабуть, десь так. Ну, за хвилину ми проїхали б, так, зараз чекаємо 1200 метрів, або ж 1,2 кілометра. І помножуємо 1 на 60 та 60, 0,2 на 60 це у нас 12. 112 кілометрів на годину ми їхали зараз. Щоб це було в реальності. Але це не в реальності, тут це приблизно сотка. Може навіть менше. Так. Ось. Так. А зараз ми вип'ємо ось цієї водички. Для розуміння можна пити воду з ось таких каністр. Воно дає вам трохи, так би мовити, їдло. Ефект їдла від цієї води у нас є. Від інших жидкостей цей ефект буде, як будто ви випили 3 літри пива за один раз. Ви не будете бачити половину екрану, і плюс вас буде шатати сильно. І ви будете мати мінус ХП. Ну, якщо переїдати, теж так буде. Тому краще, в принципі, нічого не пити, крім води. Якщо ви знайшли воду, то ви можете випити її. Але якщо ви знайшли щось інше, але воду, то краще не пити.
Антифризери можна змішувати. Це два охолоджувачі для нашого карбюраторику. Його пити не можна. Нехай виливати нам все рівно він не треба. Так, зараз заглянемо, чи нема каністр. Тут є каністра. А я її не знайшов. О, боже, я просто все наглянув на всі місця. Наглядав. О, телефон, але заряд 2%. Сохранимо на пам'ять. Чисто, що ми щось змогли знайти. Але воно було настільки всрати, що воно нам не треба. Так. Все, ми можемо далі запускатися. Вунь. Ми потратили лише 600 мл газу за 2 кілометри. То це також погано. За Dusty Trip ви потратили б десь літр на 2 км. Або навіть 2. Точно що не пам'ятаю, тому що я останній раз у нього грав півроку тому, тому що в мене не працював моєму лонгрод, або якась подібна назві гра. І я тоді грав в Dusty Trip, щоб хоч щось грати подібне. Зараз я знайшов для себе Oddysey, ось цю гру, яку я зараз граю на фоні. І, в принципі, я в неї граю. Так, чесно говорячи, хотів би ще сказати одне. Чому ви забуваєте, що існує кнопка та підписатися на канал? М? Мені було приємно, якщо б ви її натиснули. Ну і лайк теж можна там дати. А якщо ви хочете знати про мої відосики раніше, ніж всі, то дзвіночок візьміть. Ой, батарея закінчилася. Все рівно мені тепер мені не знадобиться. Oil і антифрізер. Це мені в скобках дуже треба. О! Газ. Зараз я буду обережненько. Це для мене як будто хоррор гра. Ти вночі нічого не бачиш і йди зі своєї тачки. Так, зараз ми прийдемо. Так, скільки до 100 літрів? 2,8. Але помішало б заправитись. Якраз тут топливо є. Ой, я його трохи виливав. За цього у нас буде не 4,5 літра газу, а 4,1. Нічого страшного. Потеря у 400 мл це також багато. Монік. Зараз розігнемося до 100 км і поїдемо далі, як буде, звичайно, це було. Я чую або ні? Буду.
Я трохи її погучніше включу. Так, ми розігналися до 90, можна виключати двигун. Все. Звук інколи пропадає, не знаю чому. Мабуть, це із розриву контакту Bluetooth, але, в принципі, непогано. Я хотів сказати одне. Чесно говорячи, я був би не проти, якщо б ви не тільки підписалися на канал і поставили лайк, а ще й написали коментар про відео, тому що мені цікаво, яка ваша думка про цю гру, мабуть, про мій заїзд, або ж ще про те, чому може в мене пропадати звук, або ще інше, що у вас є на думці. Тут нічого такого сильного не може бути, максимум декілька канистр, тому проїжджаємо. Плюс їсти мені не хочеться. І я хотів б сказати одне. Поки ми їдемо, в принципі, все доволі не так уж і погано. Ми вже 10 хвилин їдемо на цій тачці. Спокійненько собі їдемо без нікого, тому що це мій приватний сервак. Якщо б це не був мій приватний сервак, то я би не міг їздити. І, кстати, я грав у девелопер версію, тому що то було 0.19, а я не хотів грати 0.16, яка була не дуже. Зараз вже 0.19 для всіх. Development версія гри заблочена для гравців, тому що, ну, що там грати? 0.19 туж. І ми вже 6,5 кілометрів проїхали. І тут мотель якийсь. Давайте в нього заїдемо ще. Може бути там щось інтересненьке. Може і ні. Ну, поки що виключу ось так, щоб воно було. О, канистра. Тут що, антифриз і газ. Ну, не потрібно. Тому що змішувати антифриз і газ, це, як ви розумієте, дуже добряче. О, фонарик! В ньому заряд непогано. Тепер може щось шукати нормально. О, другий фонарик. І третій. А третій? Другий я використаю, поки я буду шукати в цьому домику, що тут є. І по вулиці трохи пройдусь. Так, зараз ми пошукаємо. Нічого. Нічого не бачу такого інтересненького. А ось тут треба. Так, зараз ми. Ну, так, ну, нічого такого інтересного. Ой, лице, але мені здається, що 10,7 літрів в бочці на 9 це, ну, страннуватенько трохи. Страннуватенько, так.
О, боксику мені знадобилось. Тому що їсти трохи хочеться. Трохи голоду сповняю. О, я можу залізти наверх. Давайте тут заліземо. Мені самому інтересненько, чи щось є, чи нема. Приземлення. Я завжди полюбляю, коли я приземляюся і ось так встаю по 3 години. І поки що скажу свої коментарі про гру. В принципі, вона мені подобається, в неї вже 3 місяці це кожну неділю, ну, мінімум, або і частіше через день граю, тому що вона дуже цікава і кожен заїзд унікальний. Тому що ви самі вибираєте складність, чи це sandbox, чи ні, чи скільки там гравців може бути і так далі. І це все робиться у лобі, яке я покажу у кінці відео. Для розуміння, щоб ви зрозуміли, що буде в початку гри. Я зупинюся на 9 кілометрах, тому що я вам показав практично всю зону 10 кілометрів. І розкажу про зону 10 кілометрів, що там таке. Коротше, там починається зона до 20 кілометрів, де є зомбаки. Але вам видається зброя, не переживайте, ви не будете це долутатися, тому що просто у вас зброї нема. Вона у вас буде. І рандомно. О, якраз цей мостик проїду і закінчу на цьому мою гру, де я показував, що тут є у грі. Так, якраз 9 кілометрів плюс-мінус буде, ну, трохи менше, десь 8,7 кілометрів, мабуть, або 8,8. Добре. Ми на цьому закінчуємо. А, не закінчуємо. Давайте подивимося на 9 кілометрах якраз де ми. Ну, трохи більше. Коротше, я зараз вийду і зайду на звичайний сервак. Ось, звичайний сервак, тут люди є. О, ось так пише, що в Альфі, що деякі баги не до кінця зроблені є штуки. Тут є settings, де ви налаштовуєте, як ви граєте, control, щоб зрозуміти, про що control, support тут можна додати, туторіал, щоб пограти туторіал, зрозуміти для нових гравців те, що треба, якщо ви зайдете перший раз в гру, краще нажміть туторіал і пограйте в нього. І тут лобі, ви можете зробити лобі або зайти в когось. І активні сервера на них зайти вже. Вони активні, і там хтось, мабуть, ще проїхав. Ну а на цьому все. Всім спасибо за перегляд. Ось як виглядає страничка гри, назва Oddysey. І зустрінемося в наступних відео. Ось і все про цю гру.